Зеленогірська селищна рада під час останньої сесії ухвалила рішення про звернення до Верховної Ради України щодо заборони діяльності церков Московського патріархату. Зараз, на восьмому році війни, на території громади немає жодної української церкви. І навіть один з найстаріших храмів, Свято-Покровський в селі Ясинове, якому налічується двісті тридцять один рік, досі відноситься до патріархату сусідньої держави-терористки, що вбиває українців. Служба й досі тут ведеться російською мовою.
О Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господи, яко благ.
Процес іде, і на останній сесії Зеленогірської селищної ради ми прийняли звернення до президента України, до голови Верховної Ради, до прокуратури України, щоб взяли під контроль всі релігійні громади Московського патріархату на території всієї України. І далі ми будемо робити кроки про те, щоб закрити релігійні громади Московського патріархату. Якщо в нас є своя держава, то в нас повинна бути своя церква. З чого починалося знищення української державності? Знищення починалося з церкви. Спочатку ліквідували церкву. Перенесли патріаршество із України в Москву, а тоді ліквідували Гетьманщину, а далі козацтво. І все, і України як держави нема. Тому я думаю, що все наладиться. Крок за кроком ми прозріємо, вже прозріваємо. Ми бачимо, які процеси робляться по території України. І я думаю, що найближчим часом, може рік-два, а можливо і раніше, мене вразила позиція депутатів. Я думала, що будуть кричати «ні, не треба». Кричали «давайте зразу закриємо». Ну, тут юридичні нюанси є, <laughs> тому що церква себе добре застрахувала на сьогоднішній день. Тому це треба, щоб громада дозріла до цього часу і щоб люди розуміли, що це міфи про те, що українська церква – це розкольники. Так як вони говорять, що немає, не існує української держави, так само не існує і української церкви. Це все міфи, це навіяні нам міфи для того, щоб знищити нас цілеспрямовано і методично. Є ж цієї війни є ідеологічне підґрунтя. Яке ідеологічне підґрунтя? Знищити українців як націю. От що вони й робили. Робили через що? Переписували нашу історію, забороняли нашу мову і ліквідували нашу церкву. Тепер все це, щоб відродитись нам як державі, нам треба відродити і мову, і історію, і церкву.
Ясиново, Познанка, Гвоздавка – старовинні села Зеленогірської громади, жителі якої усвідомлюють, наскільки важливим є національне самоусвідомлення. Багато місцевих вихідців, захисників, героїв поклали своє життя у війні з Росією, яка прагне окупувати, присвоїти нашу землю, а українців винищити, аби ми забули про своє коріння.
Війна – це не просто так. Війну ми самі завели. І відродження історичної пам'яті, історичної культури, історичної мови – це порятунок для нашої держави. Що є стовпами формування нації? Це історія, мова, українські звичаї, традиції і церква. Нас вбивали віками, починаючи від Петра Першого. Ми вели війну з Московією з середини сімнадцятого століття. Петро Перший почав розпинати Україну, а Катерина Друга доконала її вдову сиротину, як писав Шевченко. Що сьогоднішня Буча – це просто так? А перед тим скільки було таких буч? А Батурин в тисяча сімсот восьмому році листопад, а битва під Крутами, а базар, другий зимовий похід, а масові розстріли в Сандармосі, а розстріляне відродження. Це ж не просто так. Нас цілеспрямовано, методично знищували. І сьогоднішнє свято дуже важливе. І важливо, що є такі люди, які не забувають, які відроджують звичаї і традиції. Тому що не можна окупувати жоден клаптик нашої землі, неможливо було б, якби не був окупований наш мозок. Перш ніж нас почали стріляти ракетами, вбивати, нас вбивали інформаційними пулями. І ось ми маємо те, що маємо. Тому відродження нашої історії, нашої мови, нашої культури – це має дуже велике значення. І тоді ми відродимо нашу Україну, нашу державу. Сьогодні ми платимо дуже великі, дуже велику розпра-, розплату за, е, ті гріхи, які ми мали протягом історії. І тільки коли ми деокупуємо наш мозок, тільки тоді ми виграємо війну. Війна не буде виграна, коли не буде, е, перемога в голові. Слава Україні, слава героям і слава нашій армії!